Всім привіт! Сьогодні у мене по плану прибирання картоплі. Включила музичку, насолоджуюсь, тружусь, працюю. Кому цікаво, будь ласка. На вулиці жарко, я в ХБ майці. Працюємо. Ось тільки в мене картоплі. Погрузились. Но не здохла. Виростила собі доню, яка мене катає. Та, Даша, ти не туди мене покатала. Ай! Держи! Ми так не договарювались! Дашка, тихо. Матінка родна, цариця небесна, кудись мене завезла. Ох і доня вирішила, щоб провезла 2 метри, вона мене круг покатала. Отак і живемо. Невеличкий перекур.
А я малини хочу.
Даша малини хоче, я яблучко з'їм. Отаке. Путіночка. Що, попелюшка?
Сама така.
Ой, дівчата. Просиділи, мабуть, десь 4 години, може, навіть і 5. Ну, якось так. На цьому наш перший день перебирання картоплі, мабуть, закінчений. Ще пару хвилин і підемо вже до худоби. Дякую за перегляд. До зустрічі!